Як знайти медіану? Щось не пригадується, в яких формулах у нас зустрічається медіана. Висота зустрічається у формулах площі. Бісектриса має цілу свою властивість, а от медіана, якась вона обділена. Так от медіана товаришує з паралелограмом. І якщо ми цей трикутник добудуємо собі до паралелограма, то ось наша медіана е, ще раз зустрічається в добудованому е, трикутнику. І отже, нехай наш е, вихідний трикутник помаранчевий має сторони шість, сім і третя сторона вісім. І отже, в паралелограмі буде дві сторони по шість і дві сторони по сім. Ну от, що ми бачимо? У нас є паралелограм з чотирма сторонами заданими. Одна діагональ відома, а другу діагональ фактично треба знайти. Де таке було? А десь було. Де воно було? Це був наслідок з теореми косинусів. Отже, наслідок, наслідок з теореми косинусів, який казав, що? Що сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює суми квадратів усіх його сторін. Отому це і записуємо. Отже, одна діагональ у квадраті – це вісім у квадраті, додати друга діагональ у квадраті – це два ем у квадраті, важливо з дужками писати, дорівнює два, що множиться на шість в квадраті, додати сім у квадраті. А тепер просто вирахувати і знайти m, звичайнісіньке рівняння. шістдесят чотири додати чотири ем квадрат дорівнює два, а в дужках буде тридцять шість плюс сорок дев'ять. Тобто будемо мати таке: шістдесят чотири плюс чотири ем квадрат дорівнює два, що множиться на скільки? сімдесят, вісімдесят п'ять. Отже, чотири ем квадрат дорівнює два на вісімдесят п'ять, це буде сто сімдесят, відняти шістдесят чотири. чотири ем квадрат тим часом дорівнює сто шість. Отже, m квадрат дорівнює сто шість четвертих, або це буде п'ятдесят три других. Ну і відповідно m дорівнює корінь із п'ятдесяти трьох других. Ну, таке некрасиве число, але такому, таку довжину має оця медіана. Отже, ще раз, медіана тісно пов'язана із паралелограмом. І, власне, формула наслідок з теореми косинусів допомагає нам знайти цю медіану.